Україну на полі бою чекає напружене і важке літо, повідомляє Defense One з посиланням на джерело в НАТО. За прогнозами представників Альянсу, РФ продовжить повільно наступати, незважаючи на великі втрати. Ситуація залишається похмурою, і ознак прориву для обох сторін мало, пише портал. Представник НАТО повідомив, що Росія продовжує стійке просування в Сумській області і посилює операції в Запорізькій. Проте чиновник не передбачає серйозних змін на лінії фронту. Незважаючи на тиск по всьому фронту, у Росії немає резервів, щоб скористатися будь-яким проривом. Також він спрогнозував, що Росія зможе фінансувати війну принаймні до 2027 року, і надії на дипломатичне вирішення конфлікту залишаються слабкими. Чиновник заявив, що НАТО продовжує сумніватися в тому, що Росія зацікавлена в значущих переговорах про припинення вогню. Видання також зазначає, що зберігається невизначеність щодо майбутньої підтримки України. Зокрема, досі не зрозуміло, чи продовжиться американська допомога після того, як затверджені Байденом пакети закінчаться.